Доброго вечора. Сьогодні пропонується вірш «Захист тобі у Божій руці». Є чистота в житті тілесна, а є й духовна чистота. Є новий Єрусалим у вічності, якому місця на чистоті нема. В Євангелії, Новому Заповіті, євангельська чистота дана тобі. Це дорога захисту в житті. Святий розум розкривається тобі і мені. Як вчинки темряви відкинуть, щоб стало чисто і свято у житті, то молиться Ісусу потрібно, і Він захистить в біді. Молитвою завжди поклич Ісуса, ім'я Ісуса Бога, як тривога, рука Його хай буде над тобою. Ти дорогий Йому і милий. Усю нечистоту в житті віддай молитвою Ісусу ти, щоб Він в житті з тобою пробував і від раптового нещастя оберігав. Рука Господня над людиною, яка віддасться силою, вірою у руки Бога, люблячого Батька, не забува, ти ним охороняєшся. Уклади себе в молитву в ім'я Господа Христа Ісуса, і Він буде тебе слухати і цінить, скільки будеш в світі жить. Запомни раз і назавжди, любить Він людину і виручає із біди. Йому завжди молися, нікого не стидайся. Він виручив людей із пекла, за них, за їх гріхи страдав. І тому роду, хто це пізнав, і захищати ангела наказа дав. Хай ангел-хоронитель перебува з тобою, хай табір Божих ангелів і не спіша стережуть життя твоє. Амінь.